Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Марії, моїй матері і моїй пані, віддаю Тобі мою душу і моє тіло, моє життя і мою смерть, і все, що прийде після неї. Віддаю все в Твої руки. Мати моя, покрий мене своїм непорочним покровом і даруй мені благодать чистоти серця, душі і тіла. І захисти мене силою Твоєю від усіх ворогів. О, прекрасна Галілея, Ти є дзеркалом для мене, Мати моя. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.